Погнали? Погнали.
Ну, з Богом, да, давай.
Всім привіт! Вітаю вас на каналі. З вами я, Ольга Шарапанюк. І сьогодні у нас буде така достатньо незвична тема. Ми поговоримо про те, як наші, я це називаю нанотехнології, по-розумному і по-правильному це називається технології штучного інтелекта. Вони вже є не тільки в нашому з вами повсякденному житті, а також дійшли вже і до аграрного сектору. Побачимо, як технології штучного інтелекту допомагають садівникам. І сьогодні я спілкуюся з Мариною Кузьменко, співзасновницею компанії Petiole, і вона нам представить додаток, за допомогою якого ми можемо порахувати плоди.
Так,
Марина, добрий день.
Так, Ольга, дуже дякую вам за таке гарне представлення. І справді я рада цій нагоді розповісти українським аграріям, українським садівникам про можливості того, як за допомогою звичайного мобільного телефону можна отримати попередній прогноз урожайності, базуючись просто з того, що ви зробили одну фотографію, завантажили її в мобільний додаток і за декілька хвилин отримали результат в вигляді цифри.
Я пропоную одразу показати, як це відбувається, не затягувати інтригу, а потім ми роз'яснимо, можливо, деякі моменти. Так?
Так, звучить дуже добре, тобто давайте почнемо. Зараз ми під'єднаємо наш мобільний телефон у режимі реального часу до цього дзвінка, і на основі того, що буде відбуватися на екрані, я буду коментувати. Так,
Додався у нас Petiole.
під'єднався, і тепер ще потрібно дозволити мені поширювати екран, те, що...
Make host.
О, є. І тепер ви побачите те, як вся ця процедура виглядає зсередини, тобто як це виглядає безпосередньо під час роботи.
Так, ми бачимо.
Ольга, вам видно, так, екран? Отже, ми зараз заходимо у ту частину мобільного додатку, яка відповідає за лохину. Ми будемо показувати, як це працює на підрахунку лохини. Хоча, звичайно, весь мобільний додаток – це є платформа, і там є інші функції, але ми зараз покажемо саме про цю конкретну функцію роботи з підрахунку кількості ягід на кущі. Отже, у нас є фотографія, яка зроблена у саду, або це зроблена фотографія там, де у вас знаходяться ваші кущі з лохиною, і ви просто все, що необхідно, завантажуєте цю фотографію у мобільний додаток і потім натискаєте кнопку «Визначити кількість ягід», тобто Detect Blueberries, тому що зараз поки що ще англомовна версія цього додатку, але ми вже займаємося перекладом всього додатка на українську мову. І от ми можемо спостерігати, як фотографія завантажується і починається обробка. Плюс для того, щоб показати прозорість процесу, що це ми не просто десь там беремо звідкись ці дані, про те, що це безпосередньо все відбувається на очах, ви можете бачити, як з'являються одна за одною по секторам фотографії ті ягоди, які були визначені цим розумним модулем. І от ми вже зараз бачимо, що всі 100% ягід опрацьовані, і тепер ми можемо подивитися результати. Отже, ми натискаємо кнопку «Дивитися результати», і що ми бачимо? Ми бачимо, що на цій фотографії мобільний додаток знайшов 411 ягід. Причому ми також звертаємо увагу на те, що у нас є галерея цих ягід, які він порахував. Тобто ми можемо подивитися, перевірити ще раз, а чи справді там пораховані ягоди, і крім того, що ми бачимо кількість, а також стиглість цих ягід, ми їх можемо потім ще покоригувати. І зараз я покажу, як це робиться. Тобто от ми зараз бачимо наші ягоди, які стиглі. Далі ми їдемо, крутимо, скролимо і знаходимо ті ягоди, які ще не достигли. Ми теж їх бачимо кількість, тобто це нам дає приблизне розуміння того, що нам слід очікувати. І насамкінець ми бачимо зелені ягоди, тобто ми бачимо, що їх 87, наприклад, в даному випадку. І от тепер ми бачимо, наприклад, те, що один з об'єктів, який був ідентифікований як ягода, але він насправді таким не є, от, наприклад, останній з них. Ми можемо поставити такий червоний прапорець, і якщо ми піднімемось нагору, у нас було 411 ягід, і ми бачимо, що їх стало 410, тому що ми відзначили те, що це не була ідентифікована ягода, а якийсь інший об'єкт. Ну і навіть ми можемо показати, як воно прямо зараз працює. От ви бачите, я натискаю, тільки з'являється червоний прапорець, відразу змінюється кількість виявлених ягід на конкретно цій фотографії. Ну і, звичайно, для підвищення кількості Підвищення точності обрахунку. <clears throat> Вибачте. Для підвищення точності обрахунку, звичайно, рекомендується зробити декілька фотографій з одного куща, і потім по середньому цьому результату можна буде зрозуміти, вже мати свої власні калькуляції. Такі от можливості у нас є прямо зараз. І ще, що у нас є, ми можемо також повертатися до результатів. Якщо ми підемо зараз у результати і ми натиснемо те, що ми рахували, то от ми бачимо ці всі ягоди і ці підрахунки. І, відповідно, там, це, скажімо так, це перший крок з того, що може бути, тому що це саме такий складний крок, де ми говоримо про безпосередню роботу технології підрахунку. Але тут ще може бути додатково додано менеджмент інформації, коли потрібно, наприклад, історично посортувати підрахунки, або необхідно зберегти підрахунки для різних ферм, для різних локацій. Це все також можливо зробити. Але це був наш перший крок, який ми зробили, і ми дуже задоволені його результатом. Тобто, якщо у вас є якісь питання і ви бажаєте спробувати, ми готові поділитися ними.
Марина, ти показала нам приклад підрахунку з однієї сторони куща. Тобто для того, щоб зрозуміти, скільки нас 100% є на кущі, нам треба зайти ще з іншого боку його сфотографувати, так? Зверху нам не потрібно його фотографувати?
Насправді, якщо говорити про високу точність, то можна і зверху порахувати, можна і зверху сфотографувати, якщо на це є ресурси. Тобто, якщо це кущ такий, що ви можете його досягнути зверху, то фотографія буде оброблена, навіть якщо ви сфотографуєте зверху. Тут ракурс, він, в принципі, достатньо прийнятний. Ну, або це може бути дрон, наприклад, але знов-таки це повинна бути невелика висота. Але в ідеалі для початку ви просто повинні сфотографувати кущ спереду і з іншого боку, позаду куща, і потім, наприклад, ви можете порахувати кількість ягід за допомогою мобільного додатку, а також для перевірки це робиться ручний підрахунок. І вже потім це такі калібрування відбувається обрахункового процесу, і ви вже знатимете, ви зможете порівняти результати на власному досвіді.
Тобто ми на одному-двох кущах набиваємо, як то кажуть, руку, да, знаходимо той ракурс, на якому кількість ягід, які нам показує додаток, і ту, яку ми нарахували, є однаковою, і так по аналогії далі ми вже собі знаємо, як наші кущі фотографувати, так?
Так, звичайно, практика, вона робить дива, і вже людина, звичайно, на 10-му кущі може давати майстер-клас того, як треба правильно фотографувати, з якого ракурсу. Але, звичайно, Ми зараз працюємо над вдосконаленням цієї ж технології, щоб можна було рахувати не тільки кущ, а й окрему гілку із ягодами. Однак, відштовхуючись від наявної версії, то це просто відстань, коли ви візуально бачите ці ягоди, ви можете, пів метра, наприклад. Тобто це знов-таки для когось пів метра, для когось 40 сантиметрів, але приблизно так. Ви бачите цей кущ, ви його фотографуєте, завантажуєте. І саме так працює.
Мгм. Я знаю про те, що даний додаток використовується за кордоном фермерами, які вирощують лохину. Тобто це не є просто додаток, про який ми говоримо щось абстрактно, це реально використовується виробниками лохини. Чи можеш ти сказати про практичне значення для людей, які реально вирощують, і от що вони працюють з цим додатком, який фідбек вони дають?
Угу. Дякую, Ольга. Справді цей додаток, цей модуль використовується вже реальними фермерами, які вирощують лохину не в Україні, і в них навіть є більш, скажімо так, така проблемна ситуація, тому що в них літо весь рік, всі 365 днів у них літо, і, відповідно, у них навіть проблема в тому, що є ягоди, а поряд з ними квіточки, а поряд з ними ягоди, які вже достигли і зелені, і в різних-різних стадіях розвитку. І, відповідно, це теж одна з проблем, яку ми будемо вирішувати в майбутньому, але станом на зараз вони задоволені навіть наявністю цього функціоналу для підрахунку ягід і розподілу їх по стиглості, оскільки, дивлячись на ці цифри, вони можуть планувати робочу силу. Це дуже для них важливо, тому що вони можуть знати, скільки людей відправляти на збір урожаю, і в той же час вони можуть планувати їхнє постачання ягід на подальшу мережу розповсюдження, тобто на логістичні різні речі, які транспортування, зберігання в холоді, тобто там є купа економічних факторів, які упираються в те, який буде урожай. І маючи оцю одну цифру, а коли ми оцю цифру проєктуємо на все поле, то це, відповідно, зовсім інші цифри йдуть. І, базуючись на цьому, можна далі будувати вже фінансове планування.
Коли ти нам показувала додаток, я бачила там визначення також для томатів. І там безпосередньо був такий зелений томат. І от у мене питання. Лохина, зрозуміло, вона відрізняється від листя по кольору, хоча ти нам показувала, що там і зелену, але все ж таки вона якби і зелена, але вона вже біла, <laughs> до такого кольору.
Так, дійсно.
А от якщо ми рахуємо, наприклад, там томати, коли ми попередньо визначаємо, у нас вони зелені. Чи додаток прочитає ці, відрізнить зелений томат від листя?
Угу.
Так, в тому радість штучного інтелекту, в тому, що він настільки розумний, <laughs> він може відрізняти зелене від зеленого. І там, по суті, як воно відбувається. Знов-таки це відбувається на основі тих знань, які мобільний додаток уже має. Тобто, якщо ми заглянемо всередину цього додатка про лохину, то перед тим, як цей модуль був готовий, мобільному телефону розказали, як лохина виглядає, тобто показали живі фотографії лохини і обвели по колу кожну ягоду і сказали, що лохина може бути такою, а може бути такою зеленкуватою, а може бути навіть трішки рожевою. Тобто це на англійській мові називається labeling. Тобто, коли ці об'єкти, які ми повинні визначати, і потім ми щось далі будемо з ними робити, ми їх відрізняємо від всіх інших об'єктів. Тобто йде така сегментація, задній фон, а оце саме цінне, на цьому ми тримаємо фокус. Так само з помідорами зеленими, червоними, будь-якими. Та навіть будь-яка, коли ми навіть про листя говоримо, все йдеться про те, що якщо модуль до цього, ну, модуль це я говорю, частина нашого додатку Petiole Pro, тобто якщо він до цього бачив, ми йому розказали, що от є зелені помідори, і, будь ласка, рахуй зелені помідори, то він зможе їх відрізняти скрізь. Головне просто перед цим добре потренувати модель, і вона зможе відрізняти. До речі, що стосується помідорів, там у нас іще інша річ, не тільки підрахунок помідорів, а ще така річ, як реєстрація, а також, як би так сказати українською мовою, трекінг. Тобто ми час від часу приходимо до одного і того самого помідора, щоб його вимірювати і відслідковувати його ріст. Тому що ми це спостерігаємо.
Тобто ми визначаємо фази і можемо прогнозувати, коли в нас буде збір. І
Так. І, по суті, ми це бачимо в технологіях, там, де є парники, і вони вирощують помідори, і у них є потреба, тобто вони стабілізували клімат, вже в них там є полив, все налаштовано, і їм потрібно розуміти, що відбувається. І кожен день приходить людина, яка, відповідно, зараз вона вимірює це все із рулеткою, але насправді це не зовсім ефективно, бо, по-перше, людський фактор, по-друге, не настільки це все легко потім обробляти, коли воно записане ручкою, десь там на листочку і так далі. Ну, а оскільки є технології, які допомагають, це називається комп'ютерний зір, і взагалі штучний інтелект це включає в себе комп'ютерний зір, то, відповідно, вони допомагають із трекінгом такої продукції. Це можуть бути помідори, це можуть бути огірки, будь-які Продукти, тавтологія вийшла.
Я зрозуміла. Будь-що те, що ми вирощуємо. Я от поки ми з тобою говоримо.
Так, те, що ми вирощуємо. Плюс, я ще одну хотіла сказати, це все відбувається на основі QR-кодів. Тобто кожен помідор, там кожна гілочка, яка в трекінгу перебуває, вона має свій QR-код. Тобто людина підходить, сканує QR-код і сканує помідор. І вже система знає, про який помідор йдеться. Тобто, типу, кожному помідору дане ім'я, він приходить і каже, от ти мій помідор номер 1, як ти себе почуваєш? І система вже говорить результат.
Тобто ми можемо кожну окрему прослідковувати розвиток кожної окремої чи то рослини, чи то плода.
Так.
І от ми з тобою говоримо, я прям бачу в себе в голові, коли вирощують сад, формуючи плодову стіну.
Угу.
Тобто там в таких випадках урожайність рахується на метр квадратний. І я думаю, що там взагалі додаток цей буде безцінний, тому що просто коли треба брати і рахувати, там є такі спеціальні метр на метр маркери, і прикладаються і рахується кількість.
Угу.
А тут однією фотографією можна порахувати, не витрачати час. І, ну, скажімо так, це має місце бути, і це, я думаю, суттєво покращить, не те, що покращить, а суттєво пришвидшить роботу. І я тобі можу сказати з власного досвіду, колись, навчаючись в аспірантурі, у мене були дослідження по вирощуванню підщеп, і головною оцінкою було те, що я оцінювала кореневу систему підщепи. І якби тоді, 10 років назад, в мене був такий додаток, я би була, <laughs> мабуть, найщасливішим аспірантом, тому що тоді кожен корінчик, кожної рослини я рахувала штучно. Я ночувала на кафедрі, сиділа до 4 ранку і перераховувала тисячі таких рослинок. А потім, коли виграла грант і поїхала на стажування в Польщу, побачила, що там стоять такі прості технічні засоби, які сканери, да, які вирішували це питання отак от, я могла за один день обробити всі свої рослини, а не витрачати, а я кожного року на ці заміри витрачала по 4 місяці.
Сканери, напевно, якісь так.
Тому те, про що ти розказуєш, про це полегшення, про економічну доцільність, я розумію з власного досвіду.
Я розумію.
І це з кожним роком, з кожним місяцем штучний інтелект, ми маємо багато, скажімо так, можливо, якісь негативні речі від штучного інтелекту, але коли ми його будемо використовувати з розумом і направляти туди, куди треба, я думаю, що це буде тільки на краще.
Дякую, Оля. Я також прихильниця цієї думки, і я повністю розділяю з вами ідею того, що штучний інтелект, він створений для того, щоб допомагати людям. І, звичайно, станом на зараз технології знаходяться на досить високому рівні, однак вони не можуть замінити людину, але вони можуть бути помічником. І от наш додаток ми саме з такою думкою розраховуємо. Ми не хочемо заміняти людей роботами, ми хочемо просто дати людям ще одні очі і ще мозок, який от буде за них робити цю рутинну роботу, на яку просто не треба витрачати час, бо її можна зробити швидше. От є ось той, хто допоможе, а далі людина зайнята більш важливими речами.
Ну так, так. А скажи, будь ласка, Марин, ми можемо прикріпити до нашого відео посилання на цей додаток, щоб люди могли спробувати? Чи це...
Так, звичайно, у нас мобільний додаток вільний в доступі, він знаходиться на Google Play, тобто усі власники Android-телефонів, планшетів можуть спробувати не тільки це, і інші наші можливості по виміру листєвої поверхні, площі листєвої поверхні, зеленість, довжина листя, ширина листя. Також у нас є інші додатки про обрахування кількості сходжень на одних касетах.
Тобто визначити відсоток сходження розсади, ти маєш на увазі, коли ми вирощуємо розсаду, висіваємо насіння касет.
Так. Англійською мовою це називається germination count. На жаль, моя українська в цій частині не настільки сильна, але я буду вдосконалюватися. Але от дякую вам, у вас дуже чудовий канал і прекрасна освітня допомога не тільки для тих, хто вже професіонал, але й для тих, хто тільки починає свої перші шляхи робити, перші кроки робити на цьому шляху. Тому дякую вам.
Тоді ми прикріпимо посилання на додаток раз і, мабуть, прикріпимо електронну пошту або якийсь інший контакт, з яким можна зв'язатися, тому що, ну, я по-чесному розумію, що цей додаток найактуальніший для таких, для серйозних виробників, для тих, хто має, ну, хто виробництво має, не коло хати, не коло городу, а тих, хто серйозно цим займається, і будь-якої культури.
Мгм. Да.
Я думаю, що якщо в них виникнуть питання, то вони матимуть змогу написати чи то на емейл, чи то, можливо, там куди.
Так, звичайно. На мій емейл я з радістю поспілкуюся і розповім про те, як ми можемо взаємодіяти і допомагати українським виробникам сільськогосподарської продукції.
Марина, я дуже дякую за нашу зустріч.
Дуже дякую вам, Оля, за цей час і успіхів у розвитку вашого каналу. Він чудовий.
Дуже дякую. Ну, а вам, шановні підписники, глядачі, дякую за увагу. Я, як завжди, попрошу, поставте, будь ласка, лайк, це необхідно. Підпишіться, будь ласка, на канал, це також необхідно. Там зараз 8 з чимось тисяч підписників. Дуже хочу 10, от прям хочу 10. Підпишіться, будь ласка. Все, па-па-па-па.
До побачення.